Сьогодні ми ремонтуємо свердловину практично біля Молдови. Отам за бугром тече Дністер за горбом. І з тої сторони вже Молдова. Але бачите, тут суцільне запустіння. Наша рідна Україна. Були тут, бачите, ферма колись. А зараз все розгромлене, все, що дійшло з радянського господарства, оце залишилось. І більше нічого нема. І буде чи не буде ще, ще невідомо. Але ми відновлюємо свердловину. Сьогодні достали насос застряглий із неї, почистимо. І вже на фермі буде водичка. Можливо, господар колись відновить все. І буде все добре. Бачите, як красиво тут. А? З другої сторони там трошечки лівіше такі гори вже починаються. Можна сказати, початок Карпат.